У рамках робочої поїздки на Прикарпаття Степан Кубів взяв участь у засіданні Ради з просування експорту при Мінекономрозвитку Прикарпатського регіону України. Перший віце-прем'єр-міністр заявив, що попри труднощі в Україні таки вдалося стабілізувати економічну ситуацію. В цьому контексті зросли і експортні можливості Прикарпаття.
Можливості Івано-Франківщини, можливості Прикарпаття є на сьогодні дуже великі. Ми працюємо над посиленням підтримки просування експорту за кордоном.
Так вдалося збільшити ріст ВВП за перший місяць 2017 року до 4,7%. На думку урядовця, цьому сприяли реалізація реформи децентралізації влади, ефективна робота приватного та державного підприємництва, відкритість у боротьбі з корупцією.
Коли ми починали перший квартал з 0,1, і ми говоримо про четвертий квартал 4,7, що було підтверджено прем'єр-міністром, це говорить про те, що ми провели з вами разом, за що я дякую, велику роботу.
Та попри це на Прикарпатті є болюча проблема, зазначив Степан Кубів, це дефіцит робочої сили та необхідність проведення профтехосвітніх змін.
Получається дивно з одної ситуації, що ринок праці, який розширюється на Прикарпатті, і ми відчуваємо дефіцит робочої сили. І те, що я почув сьогодні від міського голови, який дає чітку константу 28, 35, 40 тисяч людей, які сьогодні повинні бути працевлаштовані, є вільні робочі місця, ми відчуваємо дефіцит робочої сили.
Очільник облдержадміністрації Олег Гончарук розповів, що залучення інвестицій для розвитку Прикарпаття є одним із найважливіших напрямків роботи. Велику роль у цьому відіграє платформа «Єврокарпатська ініціатива». Також важливим питанням є ремонт та будівництво доріг. Це одна із найважливіших складових економічного зростання області.
Залучено на сьогоднішній день уже 8 мільйонів євро міжнародної технічної допомоги. А цього року буде споруджено два туристичні візит-центри в рамках проекту Європейського Союзу.
Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.